Хочу показати варіант підставки для вулика, до якої я прийшов. В общем, дві отаких штукенції зварюються. Це приблизно пішло, ну, ці дві штуки пішло десь 3 метра 20 профіля. 20 профільна труба. Ну, потім, ось для прикладу, я посадив її в землю, нормально стоїть. Головне, що якщо так заб'єте на 10 см вниз, ось воно сажаємо в землю по цю, воно стоїть нормально і ваш вулик нікуди не перекоситься. В тому році в мене була желізна підставка, але тут були п'ятаки наварені, і все рівно пройшов великий ливень, і він перекосило, ну, ледве не впав. <laughs> Так що прийшов до такого варіанту. Раніше ось я варив ще з'єднувальну трубу між цими штуками. Ну, як стаціонарна підставка. Але вирішив зекономити. Плюс, можливо, варіант ще для кочівлі буде мало міста займати. Отак. Ось така підставочка. 3 метри профільної труби, 3 електрода. Зараз покрашу. Варив, це 20-й профіль. Варив із 15-го. Ну, стоїть теж. Ось тут 15-й профіль. Теж стоїть, поки що зауважень немає. Шлакоблоки, не знаю. Це ось тимчасово тут відводок живе. Вони напитують вологу і потім це все тягнеться в дерево тягне. В общем, я від шлакоблоків, ракушняка і інших цих штук, ну, в общем, мені не подобається. То желізне зварив, покрасив, забив і стоїть, і забув. Шлакоблок теж вроді стоїть, але волога.